Бракує робочих рук на Львівщині та й загалом Україні через велику війну та посилення мобілізації дедалі відчутнішою стає проблема браку працівників. Страждають усі галузі, але критичною проблема може бути там, де традиційно більшість працівників – чоловіки. Про те, як війна та мобілізація впливає на ринок праці, будемо далі говорити із Олегом Рісним, директором Львівської філії обласного центру зайнятості. Пане Олеже, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Отже, 18 травня, 2 тижні тому, вступив в дію закон про, ми його так називаємо, про посилення мобілізації. Чи відчутні зміни? Чи стало, що змінилося на ринку праці? Чи можна за такий короткий термін уже відслідкувати якісь зміни?
Я би зміни термін розтягнув від початку вторгнення повномасштабного, адже, наприклад, до того моменту, для прикладу, в місті Львові було понад 9 тисяч безробітних. Та, фіксувалося, щомісяця тисяча приходила, тисяча приблизно йшла, але якби на конкретну дату десь було 9-9,5 тисяч. Сьогодні та цифра є від 600 до 800 для цілого міста.
Угу.
Серед тих 800 85-88% це є жінки, а серед працевлаштованих 90% це є жінки.
Угу.
Ну, от ви бачите, як вплинуло.
Угу.
Щоб за останні 2 тижні якось кардинально змінилося, якби ця цифра в нас це ні, але, можливо, трошки більше ми бачимо якби в роботодавців, які дещо в паніці, як закрити робочі місця.
Чи збільшилася кількість працівників, які не бажають оформлятися офіційно через те, що відтепер працедавці зобов'язані повідомляти, уточнювати і навіть вручати повістки своїм працівникам?
Підозрюю, у нас ця цифра була великою і до того. Тобто, знову ж таки, до війни в різних джерелах, навіть на урядовому рівні озвучувалося, що чуть не половина людей, які працюють в бізнесі, працюють в тіні, працюють нелегально. Тобто питання зарплат в конвертах і нелегальної або оформлення на мінімальну і зарплати в конверту, або взагалі нелегальної зайнятості воно було.
Угу. Так, доплати.
Зараз, я підозрюю, воно стає однозначно гостріше. Ми не маємо якихось даних статистичних, якихось там цифр, щоб я сказав, як рівень, але з фідбеку від роботодавців, з того, що ми чуємо з ринку, ми бачимо, що якби багато роботодавців нарікають, що якби коли приходять претенденти на вакансію, дуже часто кажуть, що офіційно не готовий працевлаштовуватися, лише неофіційно. І це, підозрюю, додатковий козир для того бізнесу, умовно бізнесу, який працював і так в тіні.
Угу.
Вони якби ще краще себе почувають, а ті, які працюють на біло, мають додаткові проблеми, бо тому що треба конкурувати з тим бізнесом, який чорний, і куди йдуть люди, і відповідно так.
Відповідно, виплачуючи більшу зарплату і так далі. А які галузі постраждали найбільше?
Важко сказати, назвати навіть якусь галузь, бо тому що по відчуттях, напевно, всі, бо, знову ж таки, цифра теж вакансій говорить сама за себе, якщо 2,5 тисячі вакансій і 7 тисяч майже вакансій. Тобто ми бачимо, який приріст. Це не є приріст кількості робочих місць, це приріст кількості вільних робочих місць. І дуже часто це є вільні місця, де працювали теж жінки. Просто, можливо, виїхали, можливо, знайшли іншу роботу. Тому якби вакансії є зараз у всіх галузях. Ну, серед тих, що якби найбільше все ж таки, можливо, зараз, от останній час відчуваються проблеми в перевізників і відчувають більш гострі проблеми в комунальних підприємствах типу Львівводоканал і так далі, там, де є великий відсоток чоловіків, де і де є чоловічі робітничі спеціальності.
Це такі традиційно чоловічі сфери. Ну от насправді сьогодні, готуючись до ефіру, я знайшов вакансію, оголошення, що велика компанія запрошує на навчання за рахунок компанії водіїв жінок для отримання категорії С, аби вони мали можливість їздити на вантажівках і таким чином компенсувати цей брак чоловіків. От чи зростає кількість вакансій для жінок чи для людей, ну, старшого такого передпенсійного віку зараз?
Якби ми не за віковими обмеженнями ніколи вакансії не позиціонуємо, тому що це вже буде певною мірою ейджизм.
Звісно.
Але, скажімо так, дуже часто роботодавці, і ми в їхніх інтересах, ну, буквально місяць тому ми зверталися до соціальних структур, до пенсійних фондів, там, де обслуговують, до відділів субсидій, де обслуговують осіб трошки старших, якби з оголошенням, щоб розмістили, що якщо ви хочете в своєму віці ще працювати, для вас є дуже багато вакансій, де роботодавці готові брати на роботу, ну, готові брати будь-кого, та, і якби, щоб людина мала бажання і мала певний якийсь там фах.
Це важливо, що про це звучить, тому що до великої війни, до повномасштабного вторгнення, ну, насправді стикалися люди з тим, що людей більш старшого віку, ну, не зовсім охоче брали на роботу. Тепер я думаю, що ця ситуація трошки зміниться. А як ситуація в сфері IT? Вона вважалася найбільш такою благополучною ще до, знову ж таки, повномасштабного вторгнення.
От це, можливо, та сфера, яка, ну, якби по-своєму змінилася. Якщо в інших напрямках відчувається більш гостра потреба в працівниках і навіть певною мірою зріст зарплат, бо це є ринок. Це природній ринок, який, і як і з людьми старшого віку, так, коли на ринку є вибір з кого з робітників, тому, очевидно, роботодавець мав можливість вибирати собі. Коли немає і потрібно вільне місце є, та, відповідно, готові брати різних категорій, в тому числі старших. І коли нема, знову ж таки, теж інструмент підняття зарплати, щоб конкурувати якби з іншими за цього працівника. В IT ми такого не бачимо, то, що я чую від багатьох IT-фірм, більше зворотнє, дещо просідають заробітні плати і дещо збільшується кількість айтішників, які переживають за те, чи буде робота в найближчому часі, або чи той, хто не має, чи він знайде.
А ви згадали про підвищення заробітної платні. Чи можна робити якісь узагальнені висновки, наскільки зросла середня заробітна плата, наприклад, в місті Львові?
Щоб суттєво, підозрюю, не дуже, але зросла мінімальна, це вже якби статистично росте. Знову ж таки, серед вакансій, які до нас звертаються, вона буде офіційно зросте середня, бо тому що якби останній час почали більше до нас набагато більше звернень з, знову ж таки, з великими заробітними платами, 30-40 тисяч і більше, тобто, відповідно. Але і на, як ми вже говорили, тобто на якісь там 10, 15, 20% ну, зростає і по інших посадах, тому що якби конкуренція загострюється.
А чи є можливість бронювання працівника конкурентною перевагою? Тобто роботодавець говорить, я вам зарплату не підвищуватиму, а можливо навіть і опущу, але у вас є можливість отримати бронь від мобілізації.
Угу. Думаю, що мала бути би, але чи є, не впевнений. Тому що, перше, як я вже говорив, лише 10% наших клієнтів – це чоловіки. Ми зараз дуже складно, до нас не йдуть просто чоловіки, і нема кому пропонувати оцю опцію. Та? А ті, що приходять, мають інвалідність або ще якісь там речі. Та? Але з тими, що ми все ж таки працюємо і це пропонуємо, є нюанс, що якби бронювання йде вже по факту по людині, яка працевлаштована, триває певний процес, і ніхто не гарантує, що за той час, поки людина влаштована, не попаде під мобілізацію.
Тобто це є стимулом для того, щоб людина обирала цю роботу, чи все ж таки не є?
Це мало бути би стимулом, але в тій формі, якій є зараз, я не бачу, щоб це реально було стимулом.
А можливо, є зворотня ситуація, коли працедавець каже чоловіку призовного віку, що ми вас не будемо брати на роботу, оскільки є ризик, що ви нас полишите і відправитеся у лави Збройних сил України.
Ну, такого я не... Таких випадків я не чув, тобто вони мені невідомі.
Власне, от повільність механізму бронювання або ненадійність, або непрозорість механізму бронювання. На вашу думку, що потрібно тут змінити, полагодити, щоб цей механізм працював прозоро і справедливо, забезпечуючи бізнес робочими місцями і водночас не ламаючи процес мобілізації?
Ну, ви вже в самому питанню дали відповідь <laughs> на це питання, бо тому що, як на мене, це є складне однозначно питання, і воно має як мінімум три охоплювати аспекти. Це є перша основна, це є потреба ЗСУ, тобто дійсно є. І ми, крім того, що ми чуємо, ми особисто бачимо ті вакансії, які є від Збройних сил, ми теж з ними працюємо і пропонуємо нашим клієнтам. І цю потребу необхідно якимось чином закривати. Друге питання, однозначно, це є теж економіка, бо не можна, щоб економіка зупинилася, просіла і це, тобто вона має виживати, щоб фінансувати це ж саме ЗСУ і військово-промисловий комплекс.
Звичайно, так. Нещодавно президент України говорив про те, що Воюючого українця забезпечує близько 6 працюючих українців. От десь така співвідношення статистика.
Угу. І третє, що ви говорили, справедливе. Тобто це однозначно має бути, що має бути довіра в суспільство, в населення, що це все відбувається правильно. І, ну, бо на сьогодні от багато, напевно, вкидів, коли з ТЦК, які, в принципі, виконують свою роботу, роблять з них, ну, якихось нехороших людей.
Угу.
І, можливо, є моменти десь, але в більшості вони просто виконують свої. І я думаю, що з змінами оцими до законодавства ситуація насправді зміниться на позитивне. Чому? Тому що те саме ТЦК, що мало до тих змін? Вони мали потребу, перше, і мали її якимось чином закрити.
Але інструментів законодавці їм не дали.
І вони закривали, вони мали інструмент один, роботодавці і так звітували про тих, хто працюючих, вони мали дані про тих, хто працює, а далі мали тих, кого зловлять на вулиці, і то все попадало в YouTube і в Facebook. І це, відповідно, вони тими інструментами користувалися. Сьогодні, коли всі зобов'язані зареєструватися, коли всі будуть в єдиній базі, очевидно, я маю сподівання, що ТЦК буде все ж таки робити пріоритет між тим, хто працює на економіку і де забезпечує якийсь процес, робоче місце, навіть, можливо, немає броні, і між тим, хто, можливо, не має роботи, але відповідає спеціальності, яку потребує військо.
Угу.
Тому ці речі дозволять їм, напевно, працювати більш коректно. І
Ви згадували, що у вас є вакансії у Збройних силах України. Чи бувало такі випадки, що до вас людина приходила, казала, я шукаю роботу, і погоджувалася йти працювати на, ну, не на передовій, а на вакансію в Збройних силах України?
вони дуже поодинокі, вони швидше, ну, рідкісні, та, чесно, відверто, але вони є.
Угу.
Тобто нам дуже важко прослідкувати кінцевий цей, бо тому що процес оформлення тривалий, і дуже часто це відбувається не з людьми, які є офіційно зареєстровані як безробітні, нас відвідують і так далі.
Подальшу долю, так.
Це може просто клієнт, який нас прийшов, відвідав, ми йому показали, ми йому дали контакти, ми йому зателефонували, в ту військову частину узгодили. Чим далі закінчилось, ми не знаємо. Але такі речі є.
Чи можете ви сказати, як змінила війна ринок праці в Україні та у Львові? Які вакансії стали більш цікавими, більш затребуваними? Які галузі, можливо, взагалі зникли з ринку у Львові?
Ну, знову ж таки, важко виокремити.
Угу.
Ну, <laughs> як ми вже, напевно, про то говорили, тобто більшість сфер мають потребу у вакансіях. Тобто це дуже часто є не нові робочі місця, це є ті місця, де просто звільнилися через відсутність працівника. І
Поговоримо про майбутнє.
Так.
Після нашої перемоги, після завершення війни. Чи може бути економіка України успішною без масового повернення тих, хто зараз виїхав за кордон? Зараз точиться дуже багато дискусій у цьому, що цих людей потрібно повертати. Чи можемо ми обійтися без них?
Ну, без тих, хто плив Тисою і бігав румунськими горами, я думаю, точно можемо обійтися і зовсім не постраждаємо. Я би не прив'язував успішність економіки до повернення чи не повернення наших громадян. Успішність економіки залежатиме від трошки інших факторів, тобто від самої стабільності політичної в країні, від економічних можливостей, від податкової системи, від правоохоронної системи, від судової системи. Чи готовий буде бізнес, який український, який вивів кошти з України, повернути їх назад, вкладати знову в країну? Чи готовий буде бізнес закордонний вкладати сюди кошти? Якщо він буде довіряти, буде вкладати кошти, будуть створюватися робочі місця. Тому де розділилися сім'ї, буде стояти питання, чи як дружина виїхала, чоловік, можливо, залишився, бо не мав права виїхати, та? Хто до кого поїде, та? Якщо будуть створені тут можливості економічні, якщо тут буде шлях для кар'єрного розвитку і заробляння коштів, сюди швидше будуть повертатися. Якщо тих можливостей не буде, можливо, будуть їхати туди.
А насправді я розумію, що ми говоримо про майбутнє, про, можливо, таке оптимістичне майбутнє, але знову ж таки багато точиться дискусій щодо залучення трудової міграції. Говорять люди, експерти говорять про те, що так багато людей виїхало, або так багато людей втратило кваліфікацію, втратило роботу, або частина загинула, частина втратила працездатність, що без трудової міграції не обійтися. Якою є ваша думка?
Це однозначно правильно, і знову ж таки, дякую, правильно поставили на питання залучення, бо тому що міграція, вона є, буде завжди. Якщо держава не буде працювати саме над залученням, над контрольованою міграцією, вона буде неконтрольована. Це як ринок, якщо тут будуть вакансії, сюди будуть їхати, ну, та не контролюють, можливо, ті, які будуть нам складними в суспільстві, люди або не зовсім очікувані, та, а потім держава з тим. Якщо вона буде контрольована, а контрольована, це є приклади теж закордонні, де є міграційні програми, де держава визначає сфери, де будуть потрібні працівники.
Наприклад, як у Німеччині з українськими програмістами.
Так, ну, де вона залучає цільово держава тих, і це нормально.
Що ж, але це все після перемоги, до якої потрібно ще допрацювати і дійти.
Так.
Олег Рісний, директор Львівської філії обласного центру зайнятості, був гостем цієї частини нашого ефіру.